Хто зі мною на каналі давно, пам'ятає, що я давно-давно говорив, що в Україні з'явиться таки газета «Правда». Знаєте, така «Правда 2.0», як було в Радянському Союзі. І ось, будь ласка, на каналі Дія запускають канали, буде Дія канали, куди будуть внесені ті ресурси, які нібито, ну, перевірені там і так далі. Ви знаєте, я слабо собі уявляю, що в Сполучених Штатах Америки утворили державний ресурс, і на державному ресурсі туди занесли якісь канали, яким потрібно довіряти. Канали, які несуть нібито перевірену інформацію, а всі інші, які не перевірені, ворожі, пропагандистські, які. Я собі слабо це уявляю. Чому? А тому що там реально демократія, там реально свобода, лібералізм, з яким йшла партія «Слуга народу» на вибори. Пам'ятаєте лібералізм? Ви ще пам'ятаєте це слово? І більше того, лібертаріанство. Так ось, ви знаєте, все ось це змушує мене сказати, що ми живемо в посттоталітарній країні. Країні, яка не вилікувалась від радянського минулого, від минулого, в якому за громадянами слідкували. І важливо не тільки слідкувати за громадянами, а й робити все, щоб громадяни самі слідкували одне за одним і обов'язково читали тільки газету «Правда». Докладніше про це телеграм в шапці профілю, там дизайн, там вже деякі канали, які будуть внесені. Круто. «Правда 2.0».